Добрий ранок, дівчатка та хлопчики. Подивіться, що я вам сьогодні підготувала. Так, це м'ячики. А які м'ячики? Вірно, вони круглі і різнокольорові. Підкажіть мені, будь ласка, а що можна робити з м'ячиком? Вірно, м'ячик можна котити, підкидати, ловити і грати з м'ячиком у різні ігри. Пропоную вам сьогодні послухати віршик про м'ячик. М'ячики новенькі, блискучі та гладенькі, різнокольорові, гумові, чудові. Я піду у магазин і куплю собі один, синій в білу смужку. Де ж моя подружка? У м'яча пограємось і зовсім не посваримось. Дітки, сьогодні я пропоную вам навчитися ліпити м'ячики. Що нам для цього потрібно? Пластилін або кольорове тісто і дошка. Я буду ліпити м'ячики і синього, і жовтого кольору. Але спочатку ми підготуємо пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. У замок ми їх закриємо, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкриємо. Кожен пальчик привітався. Плеснемо тепер щосили. Ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи. Пальчикам слід працювати. Відриваю шматочок жовтого тіста і кладу його на долоньку. Долонькою другої руки накриваю і починаю круговими рухами рук катати з тіста кульку. І говорю: крутись, крутись, м'ячик, зліпись. Ось такий м'ячик, кругленький і жовтий, сьогодні зліпила я. А тепер беру шматочок синього тіста. Він більший, тому що синій м'ячик більший, ніж жовтий. Розминаю тісто і круговими рухами рук між долоньками починаю ліпити кулю і примовляти: крутись, крутись, м'ячик, зліпись. І синій м'ячик вже зліпила. Ось такі жовтий і синій м'ячик зліпила сьогодні я. А якого кольору м'ячики зліпили ви? Надсилайте свої роботи, малята. До побачення, до нових зустрічей!